На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Дякую, що ви приєдналися, у студії Ольга Ксьонз. Ми продовжуємо розмову про тарифи і про рішення Нацкомісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг. Звісно, про це говорила вся країна, щойно рішення було прийняте. Але хочеться зрозуміти, якими повинні бути подальші кроки. Чи можемо ми розраховувати все-таки на зниження тарифів або хоча б на те, що нам представлять чіткі розрахунки, які будуть зрозумілі населенню України, яке має надзвичайно низькі доходи, переважна частина населення України. Ми запросили до студії Юрія Левченка, члена бюджетного комітету парламенту. Здрастуйте, пане Юрію.
Доброго дня.
От хочеться відразу конкретики. Я ще раз перевірила нашу розмову із експертом Марією Яковлевою, яка свого часу була в нас в студії, експерт з енергетичних питань. Значить, вона говорила, що Укргазвидобування продає газ 1000 кубів за 1590 гривень. Далі, в одній з останніх статей пише Валентин Землянський, це екс-прес-секретар «Нафтогазу», що дійсно 1600 гривень. Саме за таку ціну «Нафтогаз» купував газ в Укргазвидобування. Отже, якщо вже два експерти принаймні говорять про цю цифру 1600, звідки в нас береться майже 7 тисяч для населення? І, відповідно, подальше рішення НКРЄ.
Правда полягає в тому, що у нас є газ, назвемо це дешевий газ, умовно дешевий газ українського видобутку, так? І є значно дорожчий газ імпортний. Замість того, як це роблять більшість країн, які виробляють, добувають свої власні вуглеводні, де вони дають свої вуглеводні за собівартістю населенню і таким чином здешевують, ну, полегшують, скажімо, участь своїх власних співгромадян. У нас вирішили, як зробити, не наш уряд, вирішив взяти спільний, по суті, знаменник, взяти дорогий імпортний і дешевший наш, змішати ціну, ну, бо це, насправді, це газ, він в трубі то один, але змішати ціну і давати, умовно кажучи, середню зважену ціну всім, так, як підприємствам, так і побутовим споживачам, так і теплоенерго і так далі. Як наслідок, ми маємо оцю абсолютно несправедливу ціну для побутових споживачів і для теплоенерго.
Тоді це правда чи ні, що газ українського видобутку повинен йти населенню? Ця тема постійно мусолиться в ефірах в усіх, але чіткої відповіді нема.
Дивіться, він має йти, тобто це логіка, за логікою, так, і за логіку державного управління він мав би йти населенню. І, наприклад, я особисто разом з іншими свободівцями, ми зареєстрували, зокрема, такий законопроект в Верховній Раді ще рік тому, щоб на законодавчому рівні зобов'язати державу, щоб держава передавала газ власного видобутку виключно на потреби побутових споживачів. Але сьогодні де юре, сьогодні юридично закріпленої такої норми в законодавстві, на жаль, на превеликий жаль, немає. Що й дозволяє, власне кажучи, отакі негарні ігри, назвемо це так, в лапках, з боку виконавчої влади, де, по суті, сьогодні кожен українець, сплачуючи оцю надмірну ціну, субсидує таким чином олігархічні підприємства.
Зараз у нас є на зв'язку Тарас Галайда, це провідний спеціаліст громадської організації «Публічний аудит». Він доповнює зараз нашу розмову, він вже є зараз на скайпі. Пане Тарасе, здрастуйте.
Доброго дня.
Скажіть, як ви ставитеся до заяв, що існує корупційна складова в нинішній ціні на газ, і це 1000 гривень? Цю заяву можна зустріти в статтях експертів, журналістів, про це говорять. Як ви ставитеся до цього? Це можна взагалі дослідити?
Ну, це не так, щоб зовсім корупційна складова, це такі зайві кошти, які накинули зверху Укргазвидобування для того, щоб виплачувати їм колосальні заробітні плати та оплачувати їх розходи, які можна було б не оплачувати або на яких можна було б зекономити. І от нещодавно, от 1 квітня, пан Коболєв, це голова «Нафтогазу», він давав інтерв'ю журналу «Фокус», та він там зазначав, що для того, щоб нарощувати видобуток, ціна має бути не $20, яка у нас була кілька років тому, а має бути принаймні хоча б $50. Але при цьому, якщо ми побачимо, скільки зараз отримує Укргазвидобування, то вони отримують майже $100. Тобто їм дали в два рази більше для того, щоб сплачувати ті мільйонні зарплати та секретарки.
То чекайте, вибачте, будь ласка, так, то вони продають дійсно по 1600 гривень за 1000 кубів, чи вже змінилася цифра? Тому що ми саме програму починали з того, що ось таку цифру наводять.
Ні. Зараз газ Укргазвидобуванням продається майже за 5 тисяч гривень. Вони 4942 гривні. З цієї ціни вони сплачують 50% ренти до бюджету. Але ота дельта, яка в них залишається, це 2471 гривня, то вона є надутою, там є зайві кошти.
Тоді я хочу уточнити, тому що це дуже важлива річ. Марія Яковлева цю цифру озвучувала кілька місяців тому, вже цього року, але кілька місяців тому. Валентин Землянський про це пише ось зараз. Цифру 5 тисяч, як заявляла експерт з енергетичних питань Яковлєва, за цю ціну продавали підприємства, які мають спільні договори з державою. Якраз в цьому теж ще було питання. А ви кажете вже зараз, що Укргазвидобування продає, що вже так змінилася цифра?
До цього Укргазвидобування продавала газ за 1590 гривень, з якої 70% була рента.
Угу.
Зараз ціна є 4942 гривні. І от з цієї ціни зараз сплачується вже не 70%, як раніше, а сплачується половина, 50%. І у Укргазвидобування залишається майже $100.
Зрозуміло. Угу. Тобто ваша відповідь, оці 1000 гривень, можливо, так, там 1000 гривень, це не корупційна складова, але складова на високі зарплати
Так, вона є, ну це зайві кошти, які можна було б не давати Укргазвидобуванню.
керівництва. Пане Тарасе, якою ж повинна бути в результаті, ну, дія там громадських організацій, Що робити? Треба переглянути цей тариф. Чи можна його знизити?
Ну, на жаль, громадськість самостійно не може переглянути тариф, тому що для цього є відповідні державні органи, які не чують громадськість, вони до неї не прислухаються. От, буквально вчора ми проводили там з профспілками мітинг перед НКРЕКП, і якраз з приводу того, що перед тим, як збільшити тарифи, давайте розберемось, давайте подивимось, з чого ви склали цю ціну, хто ціну на газ цю перевіряв.
Угу.
Ну, але не хочуть чути нас, там вони, НКРЕКП взяло собі там декілька громадських організацій, які в них там сидять на зарплаті, і вони, грубо кажучи, так, за допомогою таких провладних громадських організацій відбілюють всі свої рішення, кажуть, що вони з громадськістю щось там.
Дякую. Зрозуміло, пане Тарасе. Провідний спеціаліст громадської організації «Публічний аудит» Тарас Галайда був з нами на зв'язку. У студії народний депутат України Юрій Левченко. Пане Юрію, а справді, якими повинні бути кроки? Тому що нам на програму дзвонив чоловік, який каже, в мене пенсія 1200 гривень, 700 гривень іде на ліки, 500 гривень залишається на життя. І ще й там, здається, 10% він має заплатити, доплатити за комунальні послуги, так, до субсидій.
До субсидій. Так.
Це фантастика.
Ні, абсолютно тут нема насправді про що говорити. Зрозуміло, що левова частка нашого народу зараз зводить кінці з кінцями, так? Чи, зокрема, політику сьогоднішню виконавчої влади і Верховної Ради.
А що ви скажете, можна підвищити доходи взагалі? От зараз бюджетна резолюція, це обговорюється.
Дивіться, ні, доходи можна безперечно підвищувати, але зараз я ж от в контексті нашої з вами розмови про тарифи, питання якраз полягає в тому, що абсолютно є всі можливості забезпечити український народ побутових споживачів, як побутових споживачів ті люди, які готують на газі, так і тих побутових споживачів в плані гарячої води і тепла, тому що це все похідне від газу, забезпечити цих людей справедливим тарифом, який буде як мінімум в 3 рази менше діючого тарифу.
Так. Угу.
Це абсолютно реально. Для цього приблизно від 2300 до 2500-600.
Отже, яка це цифра?
Тобто абсолютно це реально забезпечити такі цифри. Для цього потрібно лише одне, <laughs> щоб газ українського видобутку йшов нашим побутовим споживачам. Тому що я хотів би на чому наголосити на маячні пана Гройсмана про так звану ринкову ціну. Пан Гройсман розповідає про ринкову ціну, що він взяв берлінську біржу газу, ну так, там по-іншому трошки називається, я так спростив, берлінську біржу газу взяв котирування на цій біржі і намалював нам оцих майже 7 тисяч. Але це абсолютно з економічної точки зору маячня. Чому? Тому що більшість країн, які формують ціну на цій біржі, не мають власного видобутку газу.
Угу.
Не можна порівнювати Україну, яка має своїх власних 18 мільярдів видобутку, з Німеччиною, яка взагалі майже нічого не має. Це просто нелогічно.
Я абсолютно вас зрозумію.
Очевидно, що якщо ми маємо свій власний видобуток, ми можемо дозволити за рахунок власного видобутку Продавати його за собівартістю, а не за так званою ринковою ціною, невідомо якого ринку.
Чекайте, але якщо б на моєму місці зараз сидів ваш опонент, він би сказав так.
Розумієте?
Щойно прозвучала цифра, що за 5 тисяч гривень продається 1000 кубів, а ви кажете 2500.
Так.
Опонент вам скаже, як таке може бути.
Ну, я поясню, як таке може бути. Є собівартість приблизно 1500, 1600. Навіть в цій собівартості, навіть в цій собівартості вже є інвестиційна складова.
Тобто її повернути.
Я їм кажу, нема питань. Ви вважаєте, що ця інвестиційна складова замала? Нема питань. Піднімаємо ще на 1000 гривень, 2,5, 2600. От, будь ласка, ціна з серйозною інвестиційною складовою. Буде достатньо і для покриття поточних витрат, і для відкриття нових свердловин для нарощування видобутку. Абсолютно можливо це зробити. Замість того ми бачимо просто наживання на українському народі. І, крім того, через механізм субсидій, тобто людей зараз підсаджують на субсидійну голку, а по-іншому ж ніяк не можна зробити. Якщо вже підняли тарифи, якщо людям надати субсидії, то люди взагалі не зможуть кінці з кінцями звести, підсаджують на субсидійну голку і таким чином перерозподіляють абсолютно законно державні фінанси на користь різноманітних олігархічних груп, на користь газових груп, так, на користь пана Ахметова, який, наприклад, володіє.
Але ви знаєте... Угу.
Наприклад, в Києві є повністю приватним власником, монополістом теплоенерго, так, подає тепло в Києві, і на користь інших олігархічних груп. Дякую.
Я вдячна, що ви прийшли сьогодні.
Дякую.
Це був Юрій Левченко, народний депутат України, член бюджетного комітету парламенту. І це була програма «На слуху». Дякую, що ви провели з нами цей час. На все добре.
На слуху. На слуху.